В Європі не вірять в реальне військове вторгнення, і це їх проблема. Більше того, вони оцінюють ймовірність такого вторгнення меншою, ніж станом на 22 рік. Вони вважають, що, по-перше, у сьогоднішній Росії нема достатнього військового потенціалу. Тобто його можна зібрати, але для цього війна має перейти на принципово інший рівень, на який сьогоднішнє керівництво російського режиму не піде. Другий момент, вони вважають, що Росії критично потрібно послаблення санкцій, і без цього послаблення санкцій вони знову повертаються до статусу країни, яка деградує. Те, що вони там завжди характеризували Росію англійською як declining power. І це було в їх мізках дуже сильно, і в німецьких, та й в американських, там всі ці think tank и, як ви їх називаєте, вони там завжди казали: ну, Росія, ну окей, ну пропетляємо далі.